Кількість підтверджених випадків хвороби Пуера продовжує зменшуватися.
Я ніколи по-справжньому не була присутня біля свого хлопчика. Ця хвороба забрала його у мене. Досі медично невідомо, чому ця хвороба вражає молодші вікові групи. Робе, як я маю піклуватися про свого сина?
На дослідження та розробки потрібні гроші. Так виготовляються ліки.
Як, коли становище погіршується? Номер, який ви набрали, тимчасово недоступний. Ні, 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 ні. Будь ласка, я не можу звідси піти без нього. 3, 2, 1.